Текробоном ми користуємося вже більше трьох років. Чого почали користуватися, виникла така проблема. Ну, в силу того, що свиноматки в нас дуже активно використовуються, виникла проблема в тому, що почали з'являтися різного роду кульгавості. Ну, по-перше, що в нас тут поли, як бачите, пластикові ратиці вони не можуть стирати так, як треба, почали кульгати, зв'язалися ми з текро, з компанією Текро. Е, нам порадили такий продукт, як текробон. Е, даємо ми його, в принципі, на постійній основі. Зачасту трошечки додаємо його у, скажімо так, зимово-весняний період або осінньо-зимовий, так як вітамінчики трошечки присідають, ми додаємо для того, щоб у нас був трошечки лучший результат. Використовуємо ми його десь приблизно три кілограма на тонну. Крім свиноматок додаємо ще кнурам, тому що так як вони на чучело ходять, їм треба моцні ноги, сустави і тому подобне. Беріть текробон, <laughs> пользуйтесь, майте щастя, робіть своє свинарство ефективним.